Недооцінена от у нас робота журналіста по зарплаті. Ну, я не знаю, як у Львові, але мені здається, от я запитував так само от і на сайтах, і в газеті. Редакції невеликі. Ну, газети зараз складаються з двох-трьох людей, тому що нема чим платити зарплату просто. Нема. Зарплати невеликі, у всіх однаково. І це так само наша біда, тому що журналістика не може розвиватися при таких зарплатах. Журналістика не так, що ви відпрацювали до 5 години, вийшли з роботи, все закрилося і все. Тобто журналіст має працювати на стрічці в медіа постійно. Ну, я розумію, що там почергово, але постійно. І вихідні, і святкові дні. По кількості медіа ми на 10-му місці в Україні. Це навіть вище середнього рівня. Тобто я вважаю, що наш медійний простір трошки перегрітий місцевими компаніями. Тобто багато хто хоче мати медіа. А потім кажуть, а у нас немає рекламного ринку. Рекламний ринок, в принципі, обмежений. Чим більше медіа працює, тим менше можливості грошей заробити. Відповідно, менше заробляють, нижче зарплати. На одній радіостанції нашої області при перевірці ми зафіксували відсутність хвилини мовчання от о 9 годині протягом 3 днів з тижня. От. Але ці всі порушення є незначними і фактично всі ці компанії отримали приписи. Сказати чітко, що у нас є така військова цензура, так сказати не можна. Ну, все ж таки ми живемо в демократичному суспільстві, ми йдемо в Європу, у нас є законодавство, у нас є розуміння, як працювати. Нема у нас таких медіа, які просто, як кажуть, працюють не по правилах взагалі. А з іншого боку, ну, дивіться, це в тому числі питання редакції, тобто розуміти, що можна давати. Що ворог з нами бореться не тільки на фронті, а в тому числі на інформаційному полі. І вкиди інформації, розповсюдження інформації через різні джерела, через той самий Телеграм. Тобто, оскільки ми говоримо, що Телеграм нам фактично шкодить, і ми всі розуміємо, що Телеграм все ж таки російський, але все одно багато хто користується. Питання медіаграмотності, розповсюдження фейків, маніпуляцій, воно стосується насправді більш онлайна. Тому що в телевізор і на радіо вже зайти ворогу нашому, ну, в принципі, майже неможливо. Я в своїй роботі так само використовую штучний інтелект. Просто треба це грамотно робити, а не просто написати тему і нехай штучний інтелект напише статтю, прочитати, щось переробити. Він так само помиляється. Штучний інтелект є, буде, це вже, як кажуть, з нами буде постійно. Чи він повністю витіснить людину з медіа? Я не впевнений, ні, ніколи. Ніколи штучний інтелект не буде абсолютно замість людини.
По-перше, це святковий день, але вважаю, що про журналістів треба згадувати, пам'ятати, шанувати постійно, а не тільки в день журналіста, тому що ця робота дуже важлива.